Знайомтесь, наш новий авторський сир Капра. Е, трішечки зараз вам розповім, звідки назва і взагалі, звідки взявся новий авторський сир, хоча в планах навіть не було. Значить, розповідаю, назва Капра в переводі означає козячий. Е, в мене вже колись була така бажання створити сир з такою назвою. І скажу більше, я його навіть ну, варила. Але тоді то була геть інша рецептура, по-перше. Тоді то була, здається, звичайна качота, тільки на натуральному сичугу. На заква чи на сироватці, все як полагається. Настояний сичуг. І що ви думаєте? І, як я вже казала, цей сир в нас не зайшов. Мої покупці відмовилися. Вони попросили нам, будь ласка, назад наше те все, що, до чого ми привикли. Я не знаю, я не хочу зараз, звісно, простоволоситися і збрехати. Це мої талмути, де, де в мене усі-всі-всі мої записи, бачите? І я думаю так, що... Так, да, в мене ще ось збереглися. Це отой фермерський, що я також варила. І тут повинна бути десь, ось, будь ласка, Капра. Бачите? Ой, господи. Бачите, написано Капра. Це щоб не казали, що я брешу. Ось. Ну, тоді він не зайшов. Ну, не зайшов і ладно. Коли я створювала ті всі свої авторські сири, в мене чомусь навіть і в подумках не було називати. Бомонд взагалі називали, як то кажуть, всім колхозом. Бомонд мені назву подружка придумала. Ой, мармур, ну, відповідно до окрасу сиру така назва з'явилася. Далі Мілка, це самий перший був, не знаю, теж якось воно само до нього прилипло, Мілка. Міхеївський – це Міхеївський, ясна річ. Ну і Міма – це Міма, да? Звідки взявся цей сир? Е, в мене в голові давним-давно зародилась така думка спробувати ще одну комбінацію заквасок.
Не, не було досвіду такого, я в такій комбінації я ще не випробовувала. Ну, але думка думкою, як зародилась, так вона там і лягла дрімать. Я не скажу, що вона там померла, тому що я така людина, якщо я щось вирішила, то я обов'язково це доведу до кінця. Але те, що я не почала розкручувати, ну, навмисно це все, у мене була тільки комбінація, все, яку мені хотілося пробувати. А не технології, не рецептури в мене не було. На цьому все і закінчилось. І от в цьому році, ті роки в мене, знаєте, якось було, як вам правильно сказати, ну, я розуміла, да, або я варила через день, або раз у три дні там сир, ну, коротше. Щодня варити сир дуже накладно. Накладно чому? Тому що я не встигаю нічого зробити з особистих ну, справ. Виходить так, що сьогодні ти вариш сир. Тут же ж тобі потрібно достати, просолити і все перемити після вчорашнього. Тут же тобі потрібно покрити там латексом або завакуумувати якийсь позавчорашній. І виходить отакий круговерть, і поки ти ввечері з усім цим розберешся, по факту вже вечір. Чоловік зараз додому, пора йти на дойку, а в тебе не жрати, не стирано, чи не стірано, або постірано та не вивішено. Розумієте, тому варити кожен день, ну, це убійство якесь. Не звертайте увагу на посторонні звуки, то Вова прибирає територію і вивозить скло в мусорні баки. В нас нарешті вивезли мусорні баки, тому він взявся вивозити скло, а для того, щоб його зручно складати в мішки, він складав два мішка. Значить, спочатку в один мішок, а потім цей мішок ще в мішок, і в такому вигляді вивозив в мусорні баки. І ті шматки, які здорові, він їх ото робить так тюк-тюк-тюк, поки він не розколиться якось, щоб, ну, щоб не торчало воно там у висоту, не торчало греці куди, а щоб більш компактно скласти в мішечок. Так ось, вертаємося до капри. Е, в тому році в мене не було якось такої думки по закваскам. В цьому році, я ж кажу, що ще, мабуть, в лютому, коли я тільки розпочала, розпочала оце сироварити, в мене з'явилася отож така думка стосовно комбінації саме цих заквасок.
Але щоб сказати, що я бачила собі, як це повинно відбуватись, ні. І от, значить, останнім часом ви всі бачите, да, що я варю сири з тридцяти плюс. Коли я варю сир з тридцяти плюс, у мене звільняється наступний день. Так було позавчора, да, я зварила гауду, я вчора не варила, тому пекла паски. Так ось сьогодні я зварила з тридцяти трьох літрів. Завтра у мене буде свободний день, вільний. Мені потрібно щось приготувати їсти, хоча з цим теж дилема. Об'їздив Вова всі магазини, мені чомусь захотілося засмажити курячих гомілок. Попросила його, кажу, купи гомілок, я їх замариную і в духовці запечу. От щось мені так захотілося. Нема ніде. Каже, куриці взагалі нема кої, де-не-де, там десь одне-два філешки. Всі вітрини, це в нас він був, виходить, в Посаді, в Салтовському, в М'ясному, Роганський і новий якийсь у нас там фермерський відкрився. От п'ять магазинів, і в усіх п'яти магазинах всі курячі вітрини порожні. Я не знаю, що трапилось. Ну, то таке. Так що, що приготувати їсти, це ще та дилема завтра знову буде. І от, значить, треба якось звільнити час. Звільнити час, зварити з тридцяти плюс. Ладно, я вже й тут обійшла всі ці ситуації, да? Тобто я ставлю на дві каструлі, потім ріжу, починаю вимішувати, потім відбираю сиворотку, поєдную це все в одну каструлю і вже далі сир готую при, ну, в одній ємності. Але тут нова дилема. Тут, наприклад, звари качоту так, і я отакі чотири форми в оцю свою каструльку на водяну баню не поставлю. Все, зась. Не влазять. <coughs> Минулого разу зварила ото три бомонда, а в них там своя, ну, технологія, скажімо так. Куди їх треба було поставити, не влазять. Думаю, ладно, Міхеєвський, в нього геть інша технологія. І знову ж таки не влазять три форми. Все, приплили. Тобто або варити меншу кількість, під яку створені всі ті рецепти отточені, або якщо звільнити отак собі день, то вуаля, ми нікуди не влазимо. І я якось собі сьогодні сидю на дойці і думаю, блін, мені треба якийсь сир, щоб самопресувався.
Щоб не, не була я прив'язана ні до яких ємностей, каструль там і так далі, тому подібного. І що ви думаєте? І тут у мене отак от, понимаєте, як тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь-тунь склалися всі ступенечки. При якій температурі я хочу вносити закваску? Яку закваску? Це ж взагалі не питання, розумієте, да? Бо в голові вже давно сиділа ця парочка сладка. До якої температури гріти? Також запитань у мене не було. Тому що, ну, я розуміла, що я хочу отримати на виході. Все. Ось так і народився сьогодні. Ну, <laughs> в смислі, не сьогодні. Сьогодні це цей варився. І от так от е, народився цей сир. Е, я, звісно ж, випробувала на маленькій, на маленькому об'ємі. Е, я зварила дві головочки. Не такі, звісно, відразу кажу, вони були маленькі. За рахунок того, що вони були маленькі, ми першу з'їли цей сир, його можна вживати як і молодим, тобто він уже сім днів, будь ласка, їжте. І він бомбезно смачний, чим довше лежить. Я зварила дві головки. Це, я так захопилася розсетіми, розповіддю. Е, я прям перенеслась в той день, і оце, да, сьогодні на дойки, на якій дойки? Ну, воно то на дойки, тільки не сьогодні. Сьогодні на дойки я спілкувалася з кумою. <laughs> От. Коротше, я зварила дві головочки. Я ж тоді відразу забігла в хату, думаю, так, стоп, треба спробувати. Зварила дві головочки, одну ми, ну, до сьомого, чесно сказати, не дотягли. Ну, вони були маленькі, тому чим менша головка, тим вона швидше визріва. Ми її на шостий день кирдикнули, і нам сподобалось. А другу я хотіла, щоб полежала там місяць чи два, ну куди там. Теж кажу відверто, зжерли, аж мекнула. Що робить? Кажу, як є. І все. І я зрозуміла, що цей сир, мені здається, він повинен зайти. Він... Я навіть не знаю, як його характеризувати. Він абсолютно різний, наприклад, в віці тиждень і в віці місяць. Далі, я так розумію, що він буде ще більш смачний, але в нас не дожив. Абсолютно різний. Але по-своєму смачний і тоді, і тоді. Він, він не твердий по консистенції. Він, Ну, можливо, десь чимсь віддалено в молодому віці нагадує мілку. Хоча, хоча, ну, ну це так, віддалено. А взагалі, взагалі, я не знаю, як пояснити. Я не знаю, як пояснити. Я не... Для мене це звична проблема, оце характеризовувати сири. Не знаю, мені подобається. Мені дуже подобається і якби мені не подобалось, я б не варила. Тим паче з тридцяти трьох літрів, правда ж? Що мені, нікуди діти молоко? Тому я думаю, що він повинен зайти клієнтам, сподобатися. Я неправильно зробила, мені, напевно, треба було зробити три, а одну форму із неї зробити дві маленькі. Бо щось мені, я так розповідала, і він так пахне, він дійсно пахне. Він пахне таким, знаєте, от дійсно таким молочним, вершковим якимось смаком. І мені аж захотілося його. Ну таку ж головку я заради себе не розріжу. Хто ж гроші їсть, ви розумієте? Це занадто. Коротше кажучи, я не пам'ятаю, і я не скажу вам навіть зараз, якого числа березня. Це був березень. У мене на дойки це все склалося, оці ступенечки. Хоч убий, не пам'ятаю. Але офіціально, офіціально він народився, перша партія, сьогодні, сьомого квітня. Я просто хотіла й те сказати, і, і сьогоднішню дату приплести, і наборовила чорті чого. Не пам'ятаю, я навіть не записувала, тому що мені не треба було нічого записувати, що дві назви заквасок я і так знала, і в голові відразу розложилася вся технологічна карта. Записувати я це ніде не писала, тому не згадаю. Це був початок березня або кінець лютого. Тому що ми головку другу... Ой, не так. Ну да, все правильно. Початок березня або кінець лютого, наверно, кінець лютого. Бо ми головку другу, та, що я кажу їй місяць, з'їли в останні дні березня. Коротше, неважливо. Важливо, що нам сподобалося. Тому я дала йому дорогу в життя.
Ці дні просто в мене зайняли канестрато і гауда. Канестрато, тому що я планувала, що якщо з'явиться така форма, то я його зварю. І поки зараз не так жарко в хаті, я ото два рази підряд варила канестрато. Гауду я, можливо, б і не варила, але в мене просили відеорецепт підписники, тому я зварила гауду. І ось тепер, коли я після тих сирів звільнилася, відразу ж першою і зварила капру. Не якусь там качоту, не мілку, не міму, а саме капру. Нехай лежить, визріває, щоб була, можливо, хтось захоче на Великодні свята, вона вже буде дуже смачна. Тому що Великодень у нас п'ятого травня, а сьогодні сьомого вона зварилася, і це їй буде вже майже місяць. Таку же ж головку ми з'їли другу. Тому ось так. Раді бачити, сподіваюся, в нашому асортименті нову позицію. Це капра. До речі, не здивуюся, в мене там лежить головочка мармура, заброньована на травень Танюшкою. <coughs> Вибачайте. І не здивуюся, якщо Танюшка мені напише і попросить і капру їй на травень зробити.